Да? І ви в домашньому халаті вже третій день, третій день вже в домашньому халаті, він уже смердить не то, що чортом, уже ніхто не знає, чим він смердить, той халат. Да? Волосся у вас закручене в гульку або в хвостик, не мите, желательно, да? На обличчі втома просто, така, все, уже на последньому вздохі. Да? І от перші слова: візьми дитину, я більше не можу, все. Або чому ти так пізно? Я тут одна весь день заїбалася вже. Да? І яка в ній енергія? Звісно, що в ній е, контроль, бо вона, вона цілий день контролює все, їй важко. Да? У неї багато втоми, і в неї багато претензій до цього пса. Я зайобана, блядь. Я зайобана, де ти єсть, блядь? <clears throat> А яка енергія госпожі, да? Ви перевдягнені, да? Навіть якщо це простий чистий одяг, але у вас є діти? А ні, малыш, немає. Немає, малыш, у мене ні мужа, ні дітей. Я брошенка, брошенка, мене бросили, бросили. І, і диплом у мене є з цього, уролог, ніщебролог. Да. А, продовжуємо, продовжуємо. Ви перевдяглися, да? Е, хай це буде простий одяг, але красивий. І отут, як, як нельзя на допомогу, скоро вам вийдуть мої халати і піжами. Мої халати і піжами розкошні, скоро вам будуть на допомогу, да? Ви причісані, у вас і зачіска, трошки помади, е, усмішка, усмішка, навіть якщо ви ще ви втомлені. Але чоловіка, коли ви зустрічаєте посмішкою, це хорошо. І от перші слова, да, е, привіт, потрогала його, де можна і де нельзя, да. І от яка енергія? Що я жінка, я коханка, я рада тебе бачити. Да? І от тільки потім про дитину, про справи.